До слова запрошую першого лектора Куцан Ганну, заступника начальника управління, начальнику відділу розгляду звернень з П Д В, управління вдосконалення непрямого оподаткування з темою «Особливості здійснення коригування податкових зобов'язань та податкового кредиту». Прошу вас, Ганно. Так, де наш лектор?
Е, Чутно мене? Рада вітати вас, шановні присутні. Е, е, Значить, обговоримо тему особливості коригування податкових зобов'язань та податкового кредиту, е, податкові накладні та деякі особливості заповнення і коригування е, їх. Значить, як ми знаємо, при здійсненні операцій з постачання товарів послуг на дату виникнення податкових зобов'язань е, платник податку зобов'язаний скласти податкову накладну в електронній формі з дотриманням е, з- з дотриманням е,
Термін.
е, ка- кваліфікованого електронного підпису, що базується на кваліфікованому сертифікаті електронного підпису. Податкова накладна складена та зареєстрована в Є Р П Н е, платником податку, який здійснює операції постачання товарів послуг, є для покупця таких товарів послуг підставою для е, включення сум е, П Д В до податкового кредиту. Датою виникнення податкових зобов'язань з постачання товарів послуг вважається дата, яка припадає на податковий період, протягом якого відбувається будь-яка з подій. Це дата зарахування коштів на рахунок платника у банку, дата відвантаження товарів. Е, Крім того, у разі якщо товари, послуги, необоротні активи, придбані, виготовлені з П Д В, визначаються для їх використання або починають використовуватись, зокрема в операціях, що не є об'єктом оподаткування відповідно до статті сто дев'яносто шість Податкового кодексу України, звільнених від оподаткування відповідно до статті сто дев'яносто сім е, е, Код- Податкового кодексу України, платник податку зобов'язаний нарахувати податкові зобов'язання, виходячи з бази оподаткування, визначеної відповідно до пункту сто вісімдесят дев'ять один статті сто вісімдесят дев'ять Податкового кодексу, та скласти не пізні- не пізніше останнього дня звітного податкового періоду і зареєструвати в Є Р П Н в терміні, встановлений, <clears throat> встановлений Податковим кодексом України для такої реєстрації, зведену податкову накладну за такими товарами послугами. Отже, з метою застосування пункту сто дев'яносто вісім п'ять е, статті сто дев'яносто вісім е, Податкового кодексу України податкові зобов'язання визначаються по товарах, послугах необоротних активів.
на дату їх придбання та використання в неоподаткованих операціях і на дату початку їх фактичного використання, визначену в первинних документах, складених відповідно до закону дев'ятсот дев'яносто шість е, по придбаних для використання в оподаткованих операціях, які починають використовуватись в неоподаткованих операціях. Що стосується питання визначення дати складання зведених податкових накладних відповідно до пункту сто дев'яносто вісім п'ять статті сто дев'яносто вісім Податкового кодексу е, при здійсненні неоподаткованих операцій. Значить, платник податку зобов'язаний визначити податкові зобов'язання по товарах, послугах, необоротних активах на дату їх придбання для використання в неоподаткованих операціях або на дату початку їх фактичного використання, визначену в первинних документах по придбаних для використання в оподаткованих операціях, які починають використовуватись в неоподаткованих операціях. Е, Щодо особливості складання податкових накладних відповідно до пункту сто дев'яносто вісім п'ять е, статті сто дев'яносто вісім Податкового кодексу, у разі якщо товари, послуги, необоротні активи починають використовуватись в операціях, що не є господарською діяльністю платника. Е, У разі, якщо товари, послуги, необоротні активи починають використовуватися в негосподарській діяльності, платник податку не пізніше останнього дня звітного податкового періоду складає зведену податкову накладну відповідно до пункту сто дев'яносто вісім п'ять статті сто дев'яносто вісім Податкового кодексу з урахуванням таких особливостей. У графі «Зведена податкова накладна» зазначається код ознаки один. У графі «Не підлягає наданню отримувачу покупцю з причини» робиться відповідна позначка та зазначається тип причини тринадцять. У графі «Отримувач покупець» зазначається власне найменування <clears throat> платника. У графі «Індивідуальний податковий е, номер отримувача к- покупця» проставляється умовний І П Н. Рядок «Податковий номер платника податку або серія е, за наявності та номер паспорта е, не заповнюється. Таблична частина розділу Б зведеної податкової накладної з типом причини тринадцять заповнюється з урахуванням особливостей. У графі два зазначається опис, номенклатура товарів е, постачальника продавця, а також дати складання та порядкові номери податкових накладних, складених на такого платника податку при постача- е, прости- постачанні йому товарів, послуг, необоротних активів, за якими ві- він визначає податкові зобов'язання відповідно до пункту сто дев'яносто вісім п'ять. У графах три один, три три зазначається код з У- е, з У К Т З або код послуги згідно з державним класифікатором продукції та послуг. У графах чотири п'ять зазначається одиниця виміру товарів, послуг. У графі У графах три, два, два та дев'ять, е, графи три, два, два та дев'ять, вибачте, не заповнюються. У розділі А табличної частини такої зведеної податкової накладної рядки один, вісім заповнюються у загальному порядку, при цьому рядки дев'ять, дванадцять не заповнюються. Е, Далі розглянемо питання виправлення помилок, допущених платниками податку в обов'язкових, необов'язкових реквізитах е, податкових накладну, накладних на прикладі виправлення помилки е, в індивідуальному номері платника е, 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 по- по- податку покупця у податковій накладній. Податкова накладна, що містить помилки, є такою, що складена з порушенням норм е, Податкового кодексу е, та не дає змоги ідентифікувати зде- е, здійснену операцію та не має бути підставою для формування податкового кредиту платником податку покупцем. Податкова накладна може бути виправлена шляхом складання та реєстрації в єдиному е, реєстрі податкових накладних розрахунку коригування. Право на податковий кредит у даному випадку виникає у платника податку покупця на підставі податкової накладної з урахуванням розрахунку коригування у звітному періоді, в якому розрахунок коригування зареєстровано е, в єдиному реєстрі податкових накладних, але не пізніше трьохсот шістдесяти п'яти календарних днів з дати складання податкової накладної. Виправлення помилки, допущеної в індивідуальному податковому номері покупця податкової накладної, зареєстрованої в єдиному реєстрі податкових накладних, здійснюється наступним чином. Продавець повинен скласти розрахунок коригування до такої податкової нак- накладної. Е, Такий розрах- розрахунок коригування підлягає реєстрації в Є Р П Н платником податку, чий невірний індивідуальний податковий номер був зазначений в графі індивідуальний податковий номер покупця податкової накладної, до якої складається розрахунок коригування. Продавець повинен скласти та зареєс- зареєструвати в єдиному реєстрі податкових накладних другу податкову накладну, нак- другу податкову накладну. Е, Помилка в умовному індивідуальному податковому номері виправляється аналогічним шляхом. Е, <clears throat> Особливості здійснення коригування податкових зобов'язань та податкового кредиту визначені статтями сто дев'яносто два, е, статтею сто дев'яносто два е, Податкового кодексу У- України. Якщо після постачання товарів послуг здійснюється будь-яка зміна суми компенсації їх вартості, включаючи наступний за постачанням перегляд цін, перерахунок у випадках повернення товарів послуг особі, які, е, які, яка їх надала, або при поверненні постачальникам суми попередньої оплати товарів послуг, суми податкових зобов'язань та податкового кредиту постачальника та отримувача, підлягають відповідному коригуванню Е, на підставі розрахунку коригування до податкової накладної, складеному в порядку, встановлен- е, встановленому для податкових накладних та зареєстрованому в єдиному реєстрі податкових накладних. Е, Постачальникам товарів послуг у разі збільшення суми компенсації їх вартості на користь такого постачальника-продавця, або якщо коригування кількісних, кількісних та вартісних показників у підсумку не змінює суми компенсації, отримувачем покупцем товарів послуг, якщо передбачається зменшення суми компенсації вартості товарів послуг їх постачальнику. Якщо внаслідок такого перерахунку відбувається зменшення суми компенсації на користь платника податку постачальника, то постачальник відповідно зменшує суми податкових зобов'язань, отримувач відповідно зменшує суми податкового кредиту. Постачальник має право зменшити суму податкових зобов'язань е, лише після реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних розрахунку коригувань до податкової накладної. Якщо внаслідок такого перерахунку відбувається збільшення суми компенсації на користь платника податку постачальника, то постачальник відповідно збільшує суму податкових зобов'язань за результатами податкового періоду, протягом якого був проведений такий перерахунок. Отримувач відповідно збільшує суми податкового кредиту за результатами такого податкового періоду, у разі якщо він зареєстрований як платник податку на дату е, проведення такого перерахунку. Отримувач має право е, збільшити суму податкового кредиту л- л- лише після реєстрації в Є Р П Н розрахунку коригувань до податкової накладної. Розрахунок коригування до податкової накладної не може бути зареєстрований в Є Р П Н е, пізніше тисячі дев'яноста п'яти календарних днів з дати складання податкової накладної. Е, Також розрахунок коригування до податкової накладної складається у випадку виправлення помилок, допущених при, допущених при складанні податкової накладної, у тому числі не пов'язаних із зміною суми компенсації вартості товарів послуг. Отже, питання, е, чи необхідно коригувати податкові зобов'язання та податковий кредит після спливу тисячі дев'яноста п'яти календарних днів та що робити, якщо сплив тисяча дев'яносто п'ятий де- е, п'ятиденний термін коригування П Д В? У разі, якщо після спливу тисячі дев'яноста п'яти календарних днів відбувається повернення коштів покупцю з одночасним отриманням продавцем товару, продавець не має права відкоригувати податкові зобов'язання. Така операція визначається для покупця-платника П Д В операцію з постачання, за якою ним визначаються податкові зобов'язання та складається податкова накладна. Після реєстрації цієї податкової накладної в Є Р П Н платник-продавець має можливість сформувати податковий е, кредит.
Е, Також актуальним є питання, чи складається постачальником розрахунок коригування до податкової накладної, якщо після здійснення операцій з постачання товарів послуг здійснюється, е, зд- з- здійснюється зміна компенсації їх вартості або їх повернення, а покупець товарів послуг втрачає статус платника П Д В. Якщо після здійснення операцій з постачання товарів послуг покупець таких товарів послуг втрачає е, статус платника П Д В, така особа е, е, статус платника П Д В, така особа втрачає право на коригування податкового кредиту, сформованого в період його реєстрації платником П Д В, а тому відсутні підстави для складання розрахунку коригування на такого покупця. У випадку, якщо після анулювання реєстрації покупця і платника П Д В відбувається збільшення е, суми компенсації вартості поставлених товарів послуг, то постачальник таких товарів послуг на дату такого збільшення складає нову податкову накладну на суму такого збільшення, в якій у графі код отримувача проставляє умовний І П Н, в графі особа платник податку продавець зазначає неплатник. Наступне питання: як скласти продавцю розрахунок коригування до податкової накладної за щоденними підсумками при поверненні товарів послуг кінцевим спож- споживачем? Е, Зменшення суми податкових зобов'язань платника податку постачальника в разі зміни суми компенсації вартості товарів послуг, наданих особах, особам, що не були платниками цього податку на дату такого постачання, дозволяється лише при поверненні раніше поставлених товарів у власність е, платника з наданням отримувачам товарів послуг повної грошової компенсації їх вартості. Отже, у випадку повернення покупцем, який не є платником податку товару, товару, який був реалізований йому, наприклад, попереднього дня за готівку та відображений постачальником у податковій накладній, складеним за щоденними підсумками операцій, сума податкових зобов'язань постачальника підлягає відповідному коригуванню на підставі розрахунку коригування до такої податкової накладної за умови надання покупцю повної грошової компенсації вартості такого повернутого товару, в якому у першому рядку відповідні рядки податкової накладної, що коригуються, зазначаються зі знаком мінус, виводять, е, тобто виводяться в нуль. Наступним розглянемо питання коригування, повернення та складання розрахунків коригування, в тому числі повернення неоплаченого товару. Як правильно визначити дату складання розрахунку коригування у випадку неспівпадіння дат відвантаження та отримання поверненого товару.
Е, З метою оподаткування П Д В операцій з постачання товарів, е, товарів, е, послуг, оплата за які не відбулась і постачальник не визначає податкові зобов'язання за касовим методом, датою здійснення такої операції є дата першої події, визначеної відповідно до пункту сто вісімдесят сім один статті сто вісімдесят сім Податкового кодексу, на яку постачальник зобов'язаний нарахувати податкові зобов'язання з П Д В та скласти відповідну податкову накладну. Тобто у даному випадку дата відвантаження, е, у даному випадку дата відвантаження товару. Такою датою з урахуванням норм статті триста тридцять чотири Цивільного кодексу України вважається дата, на яку припадає початок передачі товару від постачальника або безпосередньо покупцю, або організації, яка здійснює доставку покупцю цього товару будь-яким способом перевезення, пересилання тощо. Датою, на яку припадає початок передачі переміщення товару, є дата, яка визначає фізичне переміщення товару зі складу або будь-якого місця зберігання продавця з метою доставки зазначеного товару покупцеві, е, підтверджена відповідними первинними документами. При цьому дата виникнення податкових зобов'язань з постачання товарів залежить від дати переходу права власності на товар, перед- передбачений договором. При визначенні дати складання розрахунку коригування до податкової накладної у випадку неспівпадіння дат е, для повернення відвантаження та отримання товару необхідно керуватися аналогічним порядком, передбаченому для податкових накладних. У мене все. Дякую за увагу.
Так, подождіть, є питання, Анно. Так, Тіліані, <clears throat> який тип причини вказувати у податковій накладній при списанні товарів, утилізація, списанні основного засобу, утилізація? Як визначити базу нарахування П Д В по утилізованому товару, вартість отримана такого товару від постачальника або ціна продажу основного засобу, остаточна ра- вартість дорівнює вартість придбання знос? Ганно?
Да, я е, зараз повинна <laughs> подумати трішки.
Олена Михайловна, дозвольте, я прокоментую. Георгій Георгійович.
Так, я не бачу на екрані.
Гал- Галина Михайлівна, ви чуєте? Людмила Михайлівна, я перепрошую.
Да-да-да. А, да-да, Георгій, тепер бачу вас.
Є, і можна я прокоментую це питання?
Так, а чого не можна, ви ліктара сьогодні?
Ну, ну я ж я звер-, <laughs> звертаюсь, щоб <clears throat> з вашого, так би мовити, дозволу. Е, ну, б- розпочну з приводу того, що як же визначати базу оподаткування у разі здійснення операцій з ліквідації <clears throat> товарів, необоротних активів. Е, якщо трапилася така ситуація і, відповідно, платник е, прийняв рішення про ліквідацію необоротного активу, і ну, в зв'язку з тим, що цей необоротний актив не може далі використовуватися в господарській діяльності, оскільки повністю пройшло, знеамортизований, тобто до нуля, то платник може використати положення пункту сто вісімдесят дев'ять дев'ять, який наголошує на те, що якщо платник прийняв рішення про ліквідацію такого необоротного активу і, відповідно, оформив документи щодо ліквідації, то в нього така операція не буде вважатися операцією з постачання і, відповідно, податкових наслідків, у тому числі щодо безпосередньо нарахування податкових зобов'язань, не виникатиме. Це що стосується у нас необоротних активів, якщо відбувається ліквідація необоротних активів. А, в принципі, детально про це у нас виписано в узагальнюючій податковій консультації номер шістсот сімдесят три. Там поетапно з документами, які документи необхідні для цього. Тобто, якщо платник виникла така ситуація, то він може скористатися цією узагальнюючою податковою консультацією, затвердженою Міністерством фінансів, номер шістсот сімдесят три. Що,
Георгій,
Дякую,
що
Георгій,
дякую.
стосується, що стосується товарів, там, по, по, тому що ця норма застосовується.
я, по- е, я, по, по, я, я зрозуміла. Я чую, Наташа, головний бухгалтер, сказала дякую, зрозуміла.
Так.
Але в мене є питання стосовно основних засобів.
Зараз, Наташ, подожди, подожди, не поспішай. Георгій, я дуже попрошу.
Так. Так.
Е, ми ж завтра будемо виступи відправляти, да, всім. Це ж не тільки що зареєстрований, а всім нашим членам по всій Україні понад три тисячі. Скиньте нам, будь ласка, на інфо цю податкове роз'яснення.
Узагальнюючу ви маєте на увазі?
Е, що, що?
Узагальнюючу податкову, узагальнюючу податкову консультацію ви маєте на увазі?
Да, о, щоб, щоб вони не шукали.
Добре, добре.
Узагальнюючу цю податкову консультацію, і всі її вичитають.
Ну, е,
Наташа, кажіть іще.
е, Дозвольте питання. Е, Стосовно основних засобів, які повністю не замортизовані, в мене питання. Якщо є залишкова вартість такого засобу, чи є відповідь у цій податковій консультації?
Дивіться, якщо е, це, це, безпос- це обладнання чи якийсь, якийсь, якась інша у вас річ має статус і згідно з, з даними бухгалтерському обліку належить до необоротних активів, то там у нас немає прив'язки до того, чи вона знеамортизована до нуля, чи, можливо, там іще е, цей засіб, це обладнання може у вас далі, е, в принципі, використовуватися. Го- Головне, головне, що ви прийняли рішення і склали відповідний акт. Раніше там була форма акта, але м, наскільки я пам'ятаю, що мені не зраджує пам'ять, то е, цей порядок уже скасований, і там платники податку в довільній формі складають акт про те, що цей необоротний актив вже, як то кажуть, вижив із всі, всі потужності і не може використовуватися для господарської діяльності.
В довільній формі, да.
Тому, в принципі, на такі, на таку операцію буде поширюватися оця норма сто вісімдесят дев'ять і дев'ять і, відповідно, податкових наслідків в частині нарахування податкових зобов'язань у платника не виникати.
Угу, угу.
Дякую.
Якщо, е, ну, по товарам там інакше, якщо це відбуває, якщо це бу- буде безпосередньо ліквідація товарів, то ця норма на товари поширюватися не буде.
Хорошо.
Тобто і е, при ліквідації таких товарів у платника е, все-таки виникатимуть, е, виникатиме обов'язок щодо нарахування податкових зобов'язань, оскільки така операція, в принципі, вважатиметься операцією з поставки.
Угу. Угу. Хорошо, добре.
Постає питання ціни по товарам.
Поехали.
Яку е, базу нарахування приймати при ліквідації товарів? База нарахування – це ціна буде від постачальника, як у нас обліковуються на складі ці товари, або ж роздрібна ціна?
Ну, взагалі-то, е, якщо це безпосередньо мова с- стосується товарів, то базу оподаткування необхідно визначати не нижче ціни їх придбання. Якщо ж е, е, безпосередньо там вони вже, як то кажуть, цю ціну, <laughs> нам, якщо це дуже якби за- застарілі на складах товари і вже визначити як такову не можна, то там, е, якщо мені не зраджує пам'яті, треба виходити з е, рівня звичайних цін.
Угу.
Дуже дякую.
Будь ласка.